Вітаю всіх в просторі волі. Це Садок вишневий, без світла, але з дуже хорошим настроєм. Ми продовжуємо розбирати теми, які є дуже важливими в сьогоднішньому нашому бутті, в сьогоднішньому моменті нашому. Дуже цікаві події з нами зараз відбуваються. Навколо нас шалений карнавал якихось новин, якісь затримання, звільнення, псевдоборотьба з корупцією, відставки Арестовичей, інтерв'ю Будьонових там і так далі. І це все спрямовано на те, щоб подається так, що це якраз вимоги чи бажання наших закордонних партнерів, які можуть за це нам дати зброю. І дуже серйозно в мене виникає враження, дуже таке обґрунтоване, що наш істеблішмент не розуміє, за що саме Захід і західні політики, чиновники можуть давати зброю Україні. Що на цю тему думає Анатолій Якименко, от я в нього хочу запитати. Ти як вважаєш?
Угу. Ну, я хочу сказати, що в мене, як це часто буває, дуже особлива позиція. Я знаходжуся в такій меншості, майже в підпіллі. З чого я почав би? Що всі шукають відповіді на запитання, чому нам не своєчасно і не в повному об'ємі надається зброя. Але вони не договорюють один важливий факт. Зброї в Штатах і в світі предостатньо. Достатньо для того, щоб розв'язати було конфлікт, як вони казали, війну. Для нас це війна, а для них це насправді можна вважати за конфлікт, тому що 180-тисячне угруповання, яке зайшло сюди з певними намірами і перебувало в певному там в психологічному полоні, можна було розбити там за кілька місяців. Це не проблема. Цього достатньо, але це не було зроблено. І це розтягнуто в часі, і всі шукають відповіді. В Україні теж, в Україні передусім шукають відповіді, і всі знаходять причину ззовні.
В Україні передусім, да?
Ніхто не шукає причину всередині країни і так далі.
Вони вважають, що Зеленський робить все можливе. Ви послухайте, подивіться, як Володимир Олександрович полум'яно виступає з високих трибун, як він заводить публіку, як встають люди в різних парламентах, як плещуть йому в долоні, наскільки успішні його
Як визнають його людиною року, розвішують його постери.
року, наскільки успішні візити, його фотографії знаходяться на перших обкладинках там журналів, газет «Тайм», «Вашингтон Пости», колонки, статті. От, я думаю, що його вже підтискає Буданов за популярністю, він теж вже скоро буде на всіх цих обкладинках, а далі буде Олексій Резніков, ось, своїми яйцями. Тобто там шукається і відповіді знаходяться. І всі ці відповіді є абсолютно неправильними, і вони маніпулятивні, одні нарікають на народи країн Західної Європи, вони застерігають від ескалації, а інші кажуть, що, значить, це все, ну, якісь таємні ордени, там.
Ну давай вже не томи, переходь до своєї думки, бо ти описуєш ті всі речі, які ми всі знаємо вже.
Да. Ні-ні-ні, справа в чому? Перше, що я хочу сказати, перше важливе, що я хочу сказати, що насправді оця війна, вона нарешті має пролити світло і освіжити уми всіх, хто був проти демократії, проти того, що не народ є визначальним. Якби не народи країн Західної Європи, якби не американський народ, ми б зброї ніколи не бачили. Тому що еліти і політики дуже цинічні, і вони діють виключно в рамках інтересів. І дуже утилітарні.
Вони функціонери.
І не тільки. Для них смерті людей на полі бою – це все, це така річ, яку вони можуть переступити, вони емоційно тупі і нечутливі до цього. І тільки реакція народу, вимоги американців дати українців, коли вони побачили, що зробили в Бучі, в Ірпіні, <laughs> це розблокувало питання важкого озброєння і так далі. Тобто це один із важливих речей. Наступне, що не бачать наші всі інтелектуали, ті всі гарячі голови, медійні персони, що от постачання танків і так далі і тому подібне, вони чітко показують, які претензії є і демократії, і істеблішменту до України. Як тільки Зеленський почав бодай імітувати боротьбу з корупцією, як тільки він почав це робити, одразу хоча б в рамках яких проектності з'явились танки.
Ну так, це ж теж хоча б хоч не а в проектності сказали, що ми дамо вам 320 там з половиною танків.
Ну, танки в реальності не з'явилися, але в проєктності. На протязі кількох років,
Але вони але чому на протязі кількох років? Тому що ви спочатку доведіть, що оці ваші звільнення з роботи і арешти – це серйозно. От якщо ви це покажете, завтра будуть танки. Вони будуть. І проблема в тому, що всі наші ці інтелектуали, вони не бачать зв'язку з цим ніякого. Тобто ми говорили з тобою про подвійну етику і про всі такі речі, корупцію, тому що вони не можуть давати важку зброю людям, які не мають етики. Ми для них примати. Ну, умовно кажучи.
ну, якщо ми користуємося чужою етикою, то як нас відрізнити від тих, з ким ми воюємо? Якщо ми користуємося етикою ворога, то в чому причина взагалі війни?
Так. І от цей важливий момент вони не розуміють, що причина в розтягуванні цієї війни – це відсутність спорідненості етичної, передусім, західної.
Проявленої формалістичних інструментів.
Так. Так. І в тому числі, правильно, абсолютно вірно. От цього всього немає. От якби ми були литовцями чи хоча б поляками, це все <laughs> закінчилось значно швидше. Я вже не кажу питання про проблему, наприклад, звичайної ідентичності. Тобто вони сумніваються в нашій ідентичності. Ідентичність може визріти тільки в крові у війні. Якщо вже російськомовні інтелектуали Києва кажуть, що американці сумніваються в нашій політичній еліті, тому що після перемоги є велика можлива ймовірність. Ну, давай уявимо собі, що за 3 місяці ми в травні, в червні минулого року розв'язали всю цю проблему. Я даю гарантію, що...
Що означає розв'язали? Вийшли на кордони 91-го року?
Ну, ні, наприклад, дивись, насправді це було б великим шоком, розбили це угруповання 180 тисяч, це був холодний душ.
Лишили Росію в спокої?
Путін, безперечно, щось би там пояснив, вони пробували б, звичайно, осмислити, переформатуватися, перегрупуватися і через рік, два, три знову це все там почати, так? Ось, але давай я продовжу думку. Уявимо собі, що це відбулося і настало таке затишшя. На затишшя однозначно, настало, це був би холодний душ. Як би ти думаєш, як би поводили себе тут всі ці єрмаки і всі інші? Вони б уже давно б, вони подякували Байдену і побігли б уже в Кремль, в Росію і казали, ну, типа, ну, повздорили, ну, та що ви, давайте далі дружити і так далі.
Я думаю, що принишкли б, чи би чкурнули. Да, так, абсолютно.
Так була б точно, от це навіть, да.
Абсолютно з тобою згоден.
І тільки оце от таке от тривале і так далі, тільки оцей процес виловлювання людей на вулицях і в супермаркетах, і на базарах, і їх примусова мобілізація з курсу молодого бійця лопатою викопати собі яму і зіграти в руську рулетку. Тому що все, що я бачу, що пропонується у нас сьогодні мобілізованим, це Як треба викопати собі яму і перечекати обстріл. Тобто там ніде не показано, як тебе будуть вчити, де тебе будуть вчити, на яких базах, чому тебе навчать, якою зброєю ти вб'єш 10 ворогів і ти виживеш обов'язково.
І яка взагалі мета у військових підрозділів України?
Так, так.
Яку військову задачу вирішує Україна?
Це для, можливо, для офіцерського складу. Для селянина проста задача – вбити 10 ворогів. І вижити при цьому.
І ж вижити при цьому.
І вижити. Не вбити і вижити.
І повернутися додому героєм.
І повернутися в село, сісти на трактор і далі працювати. Де, покажіть, будь ласка, цей шлях людини. <laughs> Просто скарб. Вони знімають...
Немає, йде утилізація. Як на мене, дуже схоже.
Да, просто, їм просто всім показують картину, що треба зіграти в руську рулетку, викопати собі яму і пересидіти якісь обстріли. І, можливо, ти виживеш. Кажуть, що якщо ти чим глибше яму там, то в тебе, значить, 80% виживеш, а якщо ти цього не зробиш, так далі.
Дольше проживеш.
І все, і це на цьому цикл життєвий закінчується українського військового. Тобто це теж ніхто в нас не бачить, ніхто це питання не піднімає. Ну і підсумовуючи, просто скажу, що у нас всі бачать проблеми назовні. Ніхто їх не бачить всередині, ніяких зв'язків вони не бачать. На нас дивляться. А вони ж теж цього наші інтелектуали не розуміють, що на нас дивляться. І дивляться, що ми нічому не вчимося. Демонструючи оці наші придворні соціологи, пишучи рейтинги Зеленському 70%, вони ж не розуміють, що вони розтягують цим війну. Тому що якби вони показували 17%, заменшували, у ньому, наприклад, 23, йому писали 17, ну нехай, ну, я приблизні цифри кажу, але явно не ті, що вони там це саме.
В нього десь на рівні 15-17.
То тоді б американці розуміли, що вони, ну, змушені тут так терпіти, але розуміють, що в нього немає більше перспектив, і цей народ порозумнішав, і йому можна дати зброю, і з ним можна <laughs> мати справу в перспективі. А якщо нас представляють у вигляді дебілів, ну то що ми взагалі хочемо? Значить, нас треба вчити, продовжувати вчити.
Дивись, тут ще... Так, тут є ще один момент, тому що світові еліти бачать післявоєнний світ, не так, бачать світ, починаючи там десь з 24-го, 26-го, 30-го року, зовсім інакше, ніж це демонструє український істеблішмент. Якщо вони бачать електротранспорт, та, там, чи планують там зелену енергетику, розподілене виробництво електрики там, і так далі, і тому подібне, то ці бачать знов Росію, договорняки, труба з газом, відкати, обскубування гусей, і все буде гарнесенько і чудернасенько.
Так.
І оцим людям, які хочуть Зацементувати, да, оцей стан речей, ну, просто ніхто не буде давати зброю. У мене дуже великі підозри, що пану Зеленському не дадуть бути переможцем в цій війні, що прізвище переможного президента буде іншим.
Так, це окреме взагалі питання і проблема. Наші інтелектуали ніяк не можуть зрозуміти, що взагалі Зеленський насправді не влаштовує як переможець у цій війні. І вони...
Нікого, до речі.
Що-що?
І нікого не влаштовує.
Ну, так, вони ж цього не хочуть, якби навіть це саме. І вони навіть не можуть зрозуміти, що війна може затягнутися дуже надовго, і рік ми ще будемо до 2024 року якби ховатися за легітимністю Зеленського. Але може так стати, що йде війна, і Зеленського вже час вибору, ну якби це був мирний час, його вже час би переобирати. І що з цим всім робити?
Ой, Анатолій, в мене було...
І що з цим всім робити, ніхто <laughs> собі не знає.
От дивись, в мене було стійке враження в 21-му році, що 22-й стане годом похмілля, роком похмілля від витребеньок Зеленського і його друзей. Що українці нарешті прозріють
Угу.
і почнуть щось робити, тому що це ж просто неможливо.
Так. Ми ж, ну, наскільки, значить, це похмілля і прозріння, наскільки ми ще далекі, у нас ще є люди, які бачать альтернативу Зеленському, їх небагато. Петра Олексійовича Порошенка.
Це взагалі, я не хочу про це говорити, бо це клінічний випадок.
Це клінічне, це взагалі нема ну, да.
Це Петро Олексійович, ще є ряд тапіл за Юлю.
Ну, та, ну, слава Богу, вона
Юлю Дубайську, Петро Мальдівський і Юля Дубайська.
не потрапляє ніби вже в ці, але от у Петра Олексійовича ще типу є якісь перспективи. І вони, ці люди, вважають альтернативою Зеленському. Це ще гірше, ніж за Зеленського.
Біда, біда, біда.
<laughs> Та, це біда ще. Ну, гаразд, так.
Давай тоді завершувати. Да. Отже, питання щодо зброї, щодо насичення засобами ураження Збройних сил України в боротьбі проти Росії. Питання до українців, до внутрішнього нашого розуміння, в нашого внутрішнього структурування, до нашого внутрішнього ставлення до того, хто в нас герой, хто в нас, скажімо так, представляє наші інтереси. Саме в цьому питання. І саме в цьому проблема, в тому, що постачання зброї відбувається в час по чайної ложки. Саме в цьому. Це був Садок Вишневий.